Всім привіт! Хочу показати ще одну свою роботу. От за мною. Закачую воду. Вже приблизно глибина метр двадцять. Так, в довжину десять метрів. В ширину вийшло приблизно сім метрів. Я взяв пленку. Це пленка П Е. З одної сторони чорна, з другої сторони біла. Це е, сто п'ятдесят мікрон. Е, роблять силосні ями. Це спеціально для силосних ям. Досить дешево виходить. Я дав для страховки в три слої. Значить, купив я такий кусок двадцять п'ять на дванадцять. О. І це, і зробив собі таке озерце на запас води. Тут приблизно десь на п'ятдесят кубів води буде. Пізніше я буду обкультурувати, хочу зробити стінки із е, цих мішків з піском. Вертикальні стіни зроблю, щоб вийшло метр п'ятдесят глибина, гарно все це обкультуру, і щоб цю всю білу пленку сховати від ультрафіолету. Якщо вона буде в землі, вона буде служити довго і нудно. Е, а якщо вона буде на цьому, на, під ультрафіолетом, від, на, ну, що сонце на неї буде світити, то вона скоро зруйнується. Хоча виробник дає гарантію п'ять років на один слой. А якщо я дав три слої, звісно ж, ну, на п'ятнадцять років гарантії. <laughs> Якось так. От в мене там внизу моє О З В, а я вверху зробив. Це такий запас води. Ось. І буду робити реконструкцію свого ставка, і через це мені прийшлося робити оцей ставок. Рибу всю звітом вже переніс сюди. А як я буду робити реконструкцію цього головного ставка, то я буду показувати потім в своїх роликах. Значить, рибка вже тут плаває. Вода, правда, каламутненька, але нічого, вона вся осяде. Трошки додав хлорели, щоб це все ціанобактерії знищити, та й кислородом, щоб насичити воду. Хоча вже зима, вже приморозки, я не думаю, що це хлорела буде <laughs> працювати. Ось таке озерце в мене вийшло.
Ще трошки буду закачувати, може, ще десь дві години підніметься рівень приблизно десять сантиметрів. Ну, а пізніше буду дивитися. Ходжу так по краях, підсипаю землю, щоб де нічого не прорвало, щоб вода не пішла через верх. Укріпляю берега, <laughs> пленку всяким таким блоками, досками, <laughs> цеглами. Я все це притиснув, щоб вітер не підняв її. Ну, якось так. Дякую за увагу.